Я спочатку щось одне згадала дуже класне, про що захотілося розказати, а потім поняла, що багато всяких різних речей я попробувала нових і не нових, але які мені дуже сподобались цієї осені, захотілося поділитися. Так що це така рубрика «Що я любила цієї осені». Кінець осені, початок зими. Я почну з такого обичного, а про особисте, внутрішнє в кінці поговоримо, теж було цікаво. Перше, я роками не їла хлоп'я з молоком, і ми були в Єгипті в жовтні, моя сестра там купила, я попробувала і просто я згадала, як я це люблю, і е, осінню це прям такий кайф, гаряче молочко з хлоп'ями, це моє просто guilty pleasure е, їжа. І ми от вернулись, і в листопаді ми почали брати хлоп'я і балдіти. І друге із їжі – це чай з молоком. Я ніколи не пила чай з молоком, і тут я щось вирішила попробувати, і поняла, що мені дуже подобається. Я не знаю, для мене, типа, зараз осінню обичний чай, він якийсь, типа, гострий, а чай з молоком м'який. Я не знаю, чи це понятно, але мені отак по відчуттям. І зелений чай – це, типу, для мене як матча на мінімалках. Мені дуже заходить. Коротше, я тепер п'ю не просто чай, а чай з молоком і дуже кайфую. Даю собі вівсяне молоко, воно ще таке трошки солоденьке і прям більше нічого не треба, кайф. Із того, що я слухала, дивилася, в мене, як завжди, на повторі була Нора Джонс. Я обожаю Нору Джонс. Вона така от просто атмосферно тепла, осіння, приємна. Я від неї так розслабляюся, стаю якась м'якіша. В мене топ одна мрія із концертів – це попасти на її концерт. Вона цього літа була в Європі в турі, але ми не поїхали, тому що Рафаель ще був занадто маленький, щоб я могла його лишити там на дві години, особливо ввечері. І тому ця мрія ще лишається не здійснена. Надіюсь, колись здійсниться. А, да, я взагалі думала, що прийдеться в Америку їхати, щоб попасти на її концерт, але вона і в Європу інколи приїжджає, це дуже класно. Так що Нора Джонс просто на повторі в мене е, всю осінь. Серіали дуже класні я дивилася. Подивилася останні сезони «Вбивство в одній будівлі». Я обожаю детективи, але такі не мрачні і стрьомні, і з такою грузною музикою, а іменно е, такі з позитивним вайбом, такі веселі, з якоюсь музикою з вісімдесятих, з жартами. І от «Вбивство в одній будівлі» е, дуже по цьому вайбу підходить. Е, Там грає Селена Гомес. І у них ще вроді має бути останній сезон наступного року. А, вот. Коротше, дуже рекомендую. А, ще один серіал «Людвіг», дуже класний. Минулого року вийшов перший сезон. Тоже, коротше, в такому позитивному ключі детектив. Дуже цікавий, я тепер чекаю другий сезон. Літом я дивилася ще серіал «Резиденція» на Нетфліксі новий. Тоже, коротше, цей самий вайб. От я таке обожаю. І ще я подивилася останній сезон Stranger Things. Він ще не повністю вийшов, але прям вау. Це єдине із такого, із страшилок, із такого стрьомного, що я можу дивитися. Ну, я не буду його, напевно, передивлятися, бо це занадто стрьомно, але а, ну, останній сезон дуже мощний. А, вот. Можете поділитися, що ви класного подивилися за останній час, особливо, якщо це детективи, я взагалі з задоволенням передивлюсь теж. Я піддалася на рекламу в інстаграмі, де вибивають всякі прикольні ігри. Щось почала грати, поняла, що це щось таке тупе, і подумала, що якщо вже грати в якісь ігри, то хай це буде щось таке корисне для мозку. І я скачала собі додаток Імпульс, і він дуже класний. Там різні головоломки, різні ігри, які направлені саме на розвиток мозку, там на пам'ять, увагу, концентрацію, що ще? Пам'ять, увага, швидкість, коротше, багато всяких. І дуже класний додаток тим, що він без реклами, там класний мінімалістичний дизайн, і, по-моєму, він навіть ем, без інтернету працює. Вот. І мені коли хочеться якось... Коротше, там є ще завдання на кожен день, і кожен день ти проходиш таке маленьке тренування, і я вже десь два чи три тижні кожен день проходжу, воно займає п'ять хвилин, але дуже класно. Мені подобається ідея того, що я якось треную свій мозок, а не тільки рілси дивлюся. І, до речі, цікава штука, я чула, що для нашого мозку не обов'язково виконувати якісь складні задачі, щоб він розвивався. Навпаки, краще це буде легка задача, але вона буде швидко виконуватись. Тобто, коли ми закінчуємо якусь задачу, виконуємо якусь там, якесь завдання, то у нас дофамін класно виділяється, і мозок, у мозку так виробляються нейронні зв'язки, що він може виконувати цю задачу швидко. І це, типу, навіть корисніше, ніж там довго працювати над якоюсь одною складною задачею. Вот. Тому такі ігри – це прям кайф, тому що вони легкі, швидкі, ти їх швидко проходиш. Там бувають і не легкі, але а, прям класно. Я дуже а, кайфую і я люблю вообще такі штуки. Я інколи в судоку граю. <laughs> Просто пенсіонерський вайб. Да.
І ще цього листопада я почала медитувати кожен день. Я собі купила аптечку медитації Ніки Фрейк, вроді, якась така фамілія, я тут десь напишу. Це в телеграм-каналі, у неї десь двадцять чимось практик. І я прям кожен день сідаю, коли Рафаель засипає, я десять хвилин, там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин медитую, і потім іду робити щось інше. І а, дуже класно, що ці медитації, вони направлені на розвиток усвідомленості, на зниження тривожності, і це то, що мені прям дуже треба в цей період мого життя. Тому що раніше до материнства, до переїзду, коли я займалася своєю справою, я робила постійно кераміку, продавала, росла, у мене збільшувались підписники, збільшувався дохід. Я в той період кожен день робила медитацію, візуалізацію. І мені прям от тоді дуже заходило, мені нічого іншого не хотілося і ніби не треба було. У мене не було сильно тривожності, я була щаслива, заряджена, енергійна, і я от направляла цю енергію на візуалізацію, на створення свого життя, яке я хотіла, і це дуже класно працювало. А зараз з цими всіма змінами в житті ем, я навіть насправді не до кінця усвідомлювала донедавна, ну, наскільки це все непросто все-таки, імміграція плюс материнство в один час. І зараз мені, от я прям відчуваю, що мені необхідно саме такі медитації, де я відчуваю своє дихання, відчуваю своє тіло, задаю собі якісь питання, де я не створюю нічого, не створюю якесь а, майбутнє, не думаю про майбутнє, а я просто м, повертаюся в класний стан в теперішньому. І мене ці медитації, коротше, дуже прям заспокоюють. Якесь таке я відчуваю умиротворення. Я почуваюся набагато щасливішою зараз, ніж там півроку назад, декілька місяців назад. Вот. І мені взагалі дуже подобається Ніка. Я до неї ходила в терапію весною трошки, було дуже класно. І мені подобається її голос, музика, медитації дуже якісні, коротше, прям рекомендую, дуже, дуже кльово. Ще, звісно, в мій список любимого зараз входить спа і гарячі ванни. Інколи Роберт ходить гуляти з Рафаелем, і я приймаю ванну вдома, і це просто такий релакс і кайф, і я просто перероджуюсь. Недавно до мене приїжджала подруга Крістіна перший раз за весь час, що я тут, і ми з нею пішли в спа на три години, ми плавали в басейнах, ходили в сауни, в льодяні ванни. Коротше, просто я після такого воскресаю. <laughs> І коли зима, коли холодно, темно, це прям офігенно. І для тіла, і для психіки, в тепло, в щось таке Розслаблююче і тепле, дуже класно. І ще одна штука, це я дуже люблю теплі колготки, такі прям бавовняні. Я останні роки чомусь взагалі не можу носити, напевно, як я завагітніла, не можу носити капронові колготки, мені в них просто некомфортно дуже. І я купляю собі такі от, як в дитинстві, такі із бавовни теплі колготи. <laughs> Я їх одягаю під спідниці, під штани. І е, да, хочеться до тіла більш натуральні тканини і менше якоїсь синтетики. Я взагалі типу одяг синтетичний, в мене майже такого немає, я не можу його носити. Колготки якось ще трималися, тепер уже я поняла, що не, не дуже можу, дуже рідко я це роблю. Вот. І останнє, про що я хочу розказати, це то, що я м- зробила паузу цієї осені. А, коли ми були в Єгипті два тижні, то там не було інтернету, в мене ніякого, я могла тільки трошки підключитися до когось, ми щось вирішили не робити карточки. Мені і хотілося побути трошки в такому детоксі, і я перестала викладати контент на ці два тижні, там щось трошки. Я розслабилась якось, коли Рафаель спав, я читала книжки, просто лежала, теж медитувала. І коли ми вернулися в Україну, ой, <laughs> в Чехію, коли ми вернулися в Чехію, то я взагалі не змогла вернутися в якийсь, типа, продуктивний робочий режим в плані там ведення блогу. Я просто пропала, я просто зупинилася, і спочатку в мене було якесь відчуття, що мені треба повертатися, а потім я дозволила собі просто розслабитись і зупинитись, і нічого не робити. І зараз виходить, що я вже більше двох місяців абсолютно нічого не викладаю, і це для мене дуже насправді незвично, тому що я десь з дві тисячі вісімнадцятого року я постійно вела соцмережі. Була тільки одна пауза, коли почалась війна, на декілька місяців, але, ну, то було якось ніби недоречно, а не від того, що я втомилася чи мені не хотілося. Вот. А тут я прям відчула, що я ніби себе заставляю, і я зрозуміла, що весь цей рік після народження Рафаеля мені ніби було страшно зупинитися. От я як, як колеса рухались, рухались, і вони ніби не могли зупинитися. І я продовжувала щось робити, при тому, що в моєму житті відбулись кардинальні зміни, а я йшла ніби по старим рельсам і намагалася по них рухатись вперед до своїх якихось старих цілей. І коли я зробила цю паузу, я зрозуміла, що я Що мені необхідно просто подивитись на своє життя зверху, збоку, <laughs> і із цієї нової перспективи зрозуміти, що я хочу, куди я рухаюсь. І саме важливе знайти відповідь на питання, чому я щось роблю, для чого мені щось робити, для чого мені вести блог, для чого мені вести Ютуб. І так цікаво, що коли я задалась цим питанням, то я з часом знайшла відповідь. Вона сама прийшла. І ну, бо це як коли ми запускаємо якийсь намір, воно потім із простору нам е, приходить. Це дуже цікаво. І я насправді дуже багато років хотіла вести Ютуб, я ніби відчувала, що це моє, що мені це треба робити. Але мені було страшно, я соромилась, я щось пробувала, потім переставала. І зараз я ніби знайшла нарешті всередині себе відповідь, для чого мені це робити. І мені здається, що тільки коли всередині є ця відповідь, то можливо рухатись на цьому шляху. Тому що на якійсь зовнішній мотивації, от іти в якусь діяльність, тому що там потенційно може бути багато грошей, тому що люди, які там виглядають щасливими і успішними, тому що хтось нам каже, що це класно. Оця от зовнішня мотивація, вона довго нас не протримає. Ми, ми все одно зупиняємося, у нас сумніви, у нас страхи, і оце все. Або ми починаємо якусь зовнішню дисципліну підключати, яка насправді теж не працює. Я страшно не люблю е, слово дисципліна і взагалі це поняття, коли воно йде без внутрішнього розуміння для чого. А от коли це внутрішнє розуміння для чого є, то ніби не треба ніяка дисципліна. Воно само йде. Вот. І я зрозуміла, що дуже прийнято чомусь в нашому світі постійно рухатись. Контент кожен день, все якось без перестанку, без перестанку треба кожен день щось робити. Але бувають періоди в житті, коли зупинка – це найкраща дія, це найкраща дія, яку можна вибрати. Тому що без правильного внутрішнього стану, без правильного майндсету, без правильного розуміння, що я роблю і для чого, всі зовнішні рухи, які можуть бути, вони ніби просто є якимось, якоюсь метушньою, якоюсь видимістю діяльності, яка насправді не є ефективна, не приносить задоволення, вона просто ніби, щоб не зупинятися, я буду щось робити.
Але в природі теж все циклічно, все має свої пори року. Буває зима, коли у природи повна зупинка, і людям воно так само необхідно. Періодично е- створювати собі таку тишину, таку бездіяльність, таку нудьгу, да? Просто понудьгувати, тому що тільки із такого стану народжуються насправді самі класні ідеї, тільки із цієї тишини народжується розуміння, що я хочу, куди я хочу йти, чому я туди хочу. І буває, що коли ми самі собі не створюємо цю тишину і ці зупинки, то нас життя зупиняє. Ми, ми там хворіємо, стаються якісь неприємності, якісь проблеми фінансові зі здоров'ям, зі стосунками. Життя інколи нас саме зупиняє, щоб ми змогли побути в тиші, побути в бездіяльності, в сталості і подивитись на своє життя збоку і відчути себе і свої бажання. Вот. І всі ці два місяці, що я не вела Інстаграм, не робила ніякий контент, я е, просто вишивала, коли Рафаель засипав. Зараз покажу. Я замовила собі таку велику картину. І два місяці я просто вишивала. Я її ще не закінчила, я далі вишиваю. Але, коротше, це такий кайф. Ем, воно дуже повільно йде насправді. Тобто я можу за дві години вишити там от такий кусочок. Але воно дуже цікаво, і мені здається, що це для мене такий дуже класний спосіб для заспокоєння нервової системи. І якщо раніше це для мене була глина, що, до речі, дуже класно, що я одночасно е, заспокоювала нервову систему, психіку свою і заробляла на цьому гроші, то зараз для мене це вишивка. Щось таке, коротше, руками, одно, одноманітне, е, монотонне поробити, це прям кайф. Е, і це ще одна штука, яку я дуже полюбила цієї осені, це вишивати. На фоні я собі от дивлюсь якісь серіали, фільми. В якийсь момент мені це набридло, я почала слухати аудіокниги. Теж дуже класно, коротше, таке поєднання, що ти ніби і читаєш, і вишиваєш одночасно, коротше, аудіокниги, прям кайф, я на ютубі різні знаходжу. І теж дуже надихають вони мене. Може, потім поділюся своїми любимими книгами, якщо вам цікаво теж. Напишіть. Вот. Такий зараз, коротше, осінньо-зимовий період життя з медитаціями, вишивкою.
В Інстаграм я поки що не повернулася і не знаю, не, ще не відчуваю готовності, але я почала знову знімати Ютуб, і мені це дуже подобається. І да, я розумію, що в мене просто кінчились сили, кінчився ресурс, тому що Рафаель почав мало спати, я більшу частину дня проводжу з ним в побуті, ми гуляємо, граємося. Він спить зараз дві години в обід, і за ці дві години вже неможливо встигати все, і часто ні на що немає енергії. І просто посидіти, повишивати, помедитувати – це все, на що мене вистачає. Але ми зараз почали шукати няню, і, здається, ми знайшли дуже класну людину. Будемо поступово до цього адаптовуватись, і, можливо, з часом у мене з'явиться більше вільного часу трошки і енергії на те, щоб монтувати відео, щоб якось знову проявлятися в світ. Я відчуваю, що я до цього готова. Ну, це так смішно, до речі, що я коли висплюсь, в мене зразу стільки енергії, я зразу така готова гори перевертати, а потім день, коли я не висплюсь, і я така, все, я нічого не буду робити <laughs> знову. Так що да, життя в материнстві – це дуже цікаво. Вот. Це все, що я хотіла розказати. Пишіть, що ви любили осінню, що у вас зараз нового кайфового в житті. Буде дуже цікаво почитати.